Розпаковка новеньких матеріалів з магазину Мельница рукодельница. Зберігайте промокод на знижку і йдемо дивитись цю красу. Дуже красива репсова стрічка з градієнтом. І ще моя особлива любов – це стрічки з орнаментом, тому завжди беру цього разу ось такі. Органза з переливом чотири сантиметри. Дуже цікаво. В цьому магазині дуже гарний вибір атласних стрічок, тому взяла для своїх осінніх квітів ось такі бабінки по шість міліметрів, по дванадцять міліметрів, а також на метраж два і п'ять сантиметра і п'ять сантиметрів атлас. Ще я дуже люблю тут замовляти фетр, він завжди чудової якості. Наприклад, подивіться на цей китайський два міліметри, він шикарний. Сіренький меланж, це у нас Корея, і ось це також Китай, але ж яка якість, це просто супер. Із декорчика взяла ось такі красивенькі ягідки, ось така плетена стрічка з листочками, маленькі мухоморчики на дротиках. Тичинок в мене всяких просто море, але ось ці дуже класні, тому рекомендую вам їх взяти, вони як справжні. Ще взяла собі ось таких букашечок, тут в мене бджілки і сонечка дуже гарно потім виглядають на квітах. А ще тут дуже класний вибір намистин. Я взяла рожеві, жовтенькі, фіолетові вісім міліметрів, мілкі зелені, чорні та блакитні, намистини зірочки та ось такі мої улюблені намистини різнокольорові з переливом. І ще взяла рожевий фатин та ось такий красивенний жовтий фатин з блискітками.